Всім привіт! Мій недільний ранок починається з того, що я їду на нову пошту забрати посилку. Привіт! Зараз їду на нову пошту забирати свою посилочку від бренду Hillary. А в мене там чекає мене цілий бокс з такими приємними штуками. Зранку помила голову і бачите, вона вже тут по довжині наче нормальна, а прикорнева зона в мене дуже сильно брудниться. Моя неділя закінчується тим, що я роблю розбір баночок, збираю те, чим користувалась, замінюю якісь засоби, але ця неділя особлива, тому що мені прийшов український бренд Hillary. Замовила його за дуже-дуже супервигідною ціною. Не знаю, чи така буде. В честь Чорної п'ятниці такий набір мені обійшовся, ну там дуже дешево, зі знижкою сімдесятивідсотковою. І ще в подарок отримала від Наталі, в якої я завжди все замовляю, ось таку гідрофільну олію. І додатково від самого бренду він завжди от, ось такі скраби дає в подарунок також. А тут є різні засоби, ними буду користуватись протягом, можливо, двох-трьох тижнів. Після того вам скажу, який буде ефект. Старатимусь не використовувати зовсім інші засоби, хоча, наприклад, ось такий засіб. Це є умивалка для лиця, я її придбала буквально цього тижня і вона мені дуже сподобалась. Але поки буду її відставляти, тому що все ж таки хочу тестувати ось ці всі засоби і сформувати свою таку думку на базі них. І подивимося, що з цього вдасться. Вечір із фільмом «Сніданок у Тіфані». Зараз буду наводити лад в столику. Насправді він тільки сьогодні до нас приїхав. Я застелила таким, щоб не затирались ем, оці дно. От бачите, тут вже від олівчиків, від помад трішки затирається. І знаєте, що я зрозуміла? Коли я це все порозкладала, я розумію, що тут потрібні органайзери, це раз, тоді можна буде це все змістити в одну частину шуфляди. Друге, це те, що тут є багато косметики, якою я вже давно не користувалась і невідомо, чи буду. Тому мені це все зараз треба добре освіжити, прорядити, протерти і навести лад.
Чого так є, коли засіб вже завершується, ти в нього просто закохуєшся. Спочатку зовсім цей засіб не розуміла, він мені видавався ніяким, але останні грами я просто <laughs> з таким жалем наношу. Звісно, швидше всього більше не повторю, тому що дозволила собі цей бренд як таку маленьку нагороду тоді, коли там проходила певне навчання в Києві, і якось так купила собі ось цю тональну основу, і також до неї є ще, так, а де до неї? Десь може, так, о, це я одразу побачила, до неї є ще ось такий праймер. Праймер у мене ще є багато, дуже класний, але зараз я користуюсь бюджетнішими засобами, тому що ті насправді трішки задорогі, як для косметики. Ну, тобто, якщо є можливість, звісно, можна купувати ось таку тональну <laughs> основу, але, відверто кажучи, що ця і що ця в п'ять разів дешевша, ну, супер різниці немає. Починаю тестувати новий догляд. Це бренд український Hillary. У мене вже було раніше кілька засобів. Цього разу я придбала цілу лінійку з вітаміном С, тому що знаю, що вітамін С на моєму обличчі працює ідеально. В набір входили ось ці всі засоби, також ось ці патчі під очі і, здається, ось ця маска. А це ті засоби, які я замовляла окремо раніше, але їх також використовую в своєму догляді. Що можу сказати? Ось ця гідрофільна олія, вона трішки пече очі. Якщо на лице вона майже не відчувається, то на очі вона відчувається дуже. Так, я бачу, поставила так патчі, і вони мені вже потекли. Треба буде зараз це виправляти. А, маска доволі так нічого, сироватка під очі, уптан. Це такий порошок дрібного помолу, там з різних органічних складових, там і глина є, і там і горох, і борошно, всяка-всяка така всячина. Ну, гарно очищає лице, але його завжди наношу на е, такому вже наступному етапі. Завжди, наприклад, спочатку йде у мене міцелярна вода, потім гель або пінка для умивання, потім я використовую ось цей убдан, після того наношу тонік, сироватку і закріплюю це все кремом. Мія, ти що робиш? Не можна, киць. Вона теж хоче до вас, але я її сварю. Вона ще <clears throat> трішки нечемна у нас.
Робочий куточок виглядає ось так. Трішки щось цей вазон піддав. Стараюсь на роботі живитись від мережі, кажуть, що так не вбивається батарея, а свій організм зараз підживлюю ячмінною кавою, тому що звичайна кава вже наскільки на мене впливає, що я, як сказати, я її не відчуваю. І коли я <laughs> розумію, що в мене немає жодного ефекту від пиття кави, я переходжу на цикорій або ячмінну каву тиждень другий, і після того чашка навіть самого такого лайтового латте чи капучино робить мене дуже бадьорою і активною. Тому п'ю, е, <laughs> хотіла сказати каву, п'ю свій напій, дивлюсь, яка в мене краса за вікном, така зимова осіння. Ну, я тішусь навіть від такої краси і берусь до роботи. Так, ще облаштувала затишний куточок в домі. У мене, до речі, тут а, мої прикраси, які треба впорядкувати. Тут біжутерія. До речі, ось це замовляла на AliExpress, а тут мої такі міні- мініатюри парфуми, які знаходяться. Так, якось так облаштувала в себе куточок. Тут буду більше сушити голову. Там все для малювання. До речі, ось цей пуфік купила в Епіцентрі. Зараз вам покажу його ближче. В нашому домі було ще не так багато потрібних кріселик. Ми, до речі, ось такі придбали в Юску. Я потребувалась хоч чомусь для того, щоб ось так розміщатись перед дзеркалом і сушити голову. І купила в Епіцентрі ось такий пуф, всього там за п'ятсот двадцять гривень, але його особливість в тому, що він всередині дуже місткий. І я тут поскидала, зараз я ще все буду складати, всі свої засоби для сушіння голови. Насправді зараз це дуже зручно, воно все от акуратно стоїть там. І ось так.
І що вони кажуть? Чорт. Вічна перфекціоністка. Що там далі? Прес-конференція. Будь милий. Доброго ранку, міс Бальмонт. Телефоную вас розбудити. Температура один градус. Побачення.
Містер Хвилююсь, веземо зараз Тесю до ветеринара. Так, привезла Тесю в клініку. Юра пішов питати, що велика черга, тому що в неї в останні дні дуже сильно слізяться очі. Ну не нявкай, ну не плач. Ми тебе полікуємо і все буде гаразд.